Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика, заявив, що після обов'язкового захисту титулу WBA проти Даніеля Дюбуа український боксер ще раз спробує домовитися про поєдинок із володарем поясу WBC Тайсоном Ф'юрі. Красюк сказав: якщо Ф'юрі не програє у своєму цирковому виступі з ММАшником, то поєдинок Усик Ф'юрі ми відпрацьовуватимемо наступним. Хргович, якщо ми заходимо на абсолютного чемпіона, то це має перевагу перед будь-яким обов'язковим захистом, тому йому потрібно буде почекати до завершення бою. Контракт Усика з промоутерською компанією Саудівської Аравії – це лише історія під бій із Тайсоном Ф'юрі. Ну а поки що чекаємо на бій Усик Дюбуа, який відбудеться 26 серпня у польському Вроцлаві, а Ф'юрі зустрінеться у жовтні із колишнім чемпіоном UFC Френсісом Нганну. А вже сьогодні ввечері, 12 серпня, у Лондоні відбудеться вечір боксу від Matchroom Boxing Еді Хірна, головною подією якого стане 12-раундовий поєдинок у суперважкій вазі між дворазовим чемпіоном світу британцем Ентоні Джошуа та фінським боксером Робертом Хеленіусом. Учасники шоу вже пройшли процедуру офіційного зважування. Джошуа показав на вагах 113,4 кг, а Хеленіус 113,1 кг. Другою за значимістю подією стане суперважкий бій колишніх претендентів на титул британця Дерека Чісори та американця Джеральда Вашингтона. Вага Чісори склала 113,9 кг, а вага Вашингтона 107,9 кг. Також у рамках вечора офіційний претендент від IBF у надважкій вазі хорват Філіп Хргович зустрінеться з австралійцем Демсі Маккіном. Вага Хрговича 110,3 кг, а вага Маккіна 111,4 кг. Андеркард вражаючий, тому варто подивитися декілька боїв, а не лише головний поєдинок. Головний карт почнеться близько 21:00, а головний бій близько опівночі за київським часом. Але варто підготуватися завчасно, посилання на трансляцію поєдинків буде у нашому Telegram-каналі по посиланню під відео, тому підписуйтесь. Напередодні виходу в ринг Ентоні Джошуа за традицією роздавав безліч інтерв'ю, задовольняючи традиційно високий інтерес ЗМІ до своєї зоряної персони. При цьому питання Ентоні стосувалося не лише майбутнього поєдинку проти Роберта Хеленіуса.
Так, на DAZN у Джошуа поцікавилися, яка з трьох поразок виявилася для нього найболючішою. Британець не приховував, що таким стало фіаско в реванші з Олександром Усиком у серпні минулого року, коли він не зміг повернути втрачені роком раніше титули і повторно програв українцю за очками. Джошуа сказав: "Другий бій з Усиком прям дуже болюче. Я поважаю Усика, але це було боляче. З мого боку, це був слабкий виступ. В голові я не повинен був програвати, я присвятив своє життя цьому спорту, віддав йому все. Навіть зараз, говорячи про це, у мене комок до горла підкочує. Коли ти віддаєшся чомусь, це нелегко. Адже ми отримуємо належне лише тоді, коли перемагаємо. У боксі немає місця срібним медалям". В той же час Малік Скотт, тренер екс-чемпіона WBC у важкій вазі Деонтея Уайлдера, каже, що бій з Ентоні Джошуа так чи інакше відбудеться у 2024 році. Поєдинок заплановано на січень на Близькому Сході. Наразі Скотт також перебуває в Лондоні як тренер Джеральда Вашингтона для його бою в андеркарді з Дереком Чісорою. Навіть якщо Джошуа програє або невпевнено виграє, Скотт хоче бачити його в рингу з Уайлдером, сказавши: "Я думаю, що вони обидва повинні бути на рингу один з одним, незважаючи на це. З точки зору результатів, перемога чи поразка, на мій погляд, Деонтей Уайлдер і AJ повинні бути разом на боксерському рингу. Це має статися. Було б справжньою трагедією, якби ми отримали ефект Рідіка Боу, Ленокса Льюїса, які ніколи не билися, з Деонтеєм Уайлдером і Ентоні Джошуа. Вони заслуговують бути на рингу один з одним". Також Скотт сподівається, що Уайлдер проведе проміжний бій у жовтні. Він був поза рингом після того, як нокаутував Хеленіуса в першому раунді в жовтні 22-го року, Скотт додав. Січнева справа заблокована, вона настільки ж заблокована, як і те, що вона відбудеться. У світі боксу, як на мене, нічого не роблять, поки все не закінчиться. Це моя особиста думка, але розмови на високому рівні кажуть, що угода майже укладена. За словами Скотта, те, що його боксер нокаутував 39-річного Хеленіуса, не означає, що у Джошуа не буде проблем у бою, Скотт сказав. Ми заморозили його, я маю на увазі буквально заморозили його. Хеленіус може битися, я люблю його, у нього чудовий стиль, він довгий, його підборіддя завжди знаходиться позаду його переднього коліна, окрім того часу, коли він бився з нами і він заплатив. AJ може зіткнутися з Хеленіусом набагато краще, ніж ми, якщо він не бажає робити ті самі помилки, побачимо. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!